Come here, girl.
Go ahead, be gone with it.
Come to the back.
Go ahead, be gone.
Зараз модно купувати не айфони, а Samsung. Ви бачили новий SAMSUNG? Всього три кнопки. Ось такий SAMSUNG. А взагалі-то у нас у продажу з'являється ось такий SAMSUNG S M три. Це RENAULT SAMSUNG. Машинка шістнадцятого року, електричка, батарейка двадцять чотири кіловати. Пробіга в машині сімдесят одна тисяча кілометрів. Біленький, гарненький, по кузову, весь цілий, без підкрасів, від слова зовсім. По машинці у нас безключовий доступ мається. Салончик у нас шкіряний, в ідеалі, в комплектації, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, круїзи. Це все тут є. Повний електропакет. А, Запасу ходу, до речі, вистачає приблизно десь на сто сорок кілометрів з повним зарядом. Комфортна, гарна така міська машинка, тобто зарядились і поїхали. Її можете в нас забрати за тисячу двісті доларів, це якщо у лізинг. І також не забувайте, що ми маємо послугу TRADE IN, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу. А знаходимось ми, друзі, місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас.